Фармадол. Забудь про головний біль.
Марині 36, і вона живе в Харкові. Працює хіміком на фармацевтичному підприємстві. У жінки є молодший рідний брат.
У меня есть братик, который на войне сейчас, ему 23 года. Он был военнослужащим, он служил в армии, он срочник. И когда началась же война, уже полномасштабное вторжение, сразу же их и всех отправили воевать.
Марина з братом родом з Балаклії. Саме там жили в окупації їх батьки та й мешкають дотепер. Каже, окрім психологічного потрясіння, росіяни завдали шкоди ще й майну.
Ну, тогда прилетел снаряд, и не один, и во двор. Во дворе, конечно, очень сильное разрушение. Дом тоже часть крыши, окна. Окна фактически все, но сейчас родители уже окна поставили, крышу подделали, а вот забор, придомовая территория, она вообще ничего не сделана.
А будинок бабусі Марини, яка пережила Другу світову війну, росіяни просто зруйнували. Відбудовувати вирішили всією родиною. Допомагав і брат, який зараз у війську.
Мне брат же переводил деньги для того, чтобы там восстановить дом уже, когда Балаклею освободили. Он сделал две транзакции по 50 тысяч. То есть вверху я увидела иконки, они появляются, все было в порядке. Я не заходила даже в это приложение.
Але коли відкрила додаток, побачила, що коштів немає.
Я зашла первый раз, посмотрю, на счету осталось только 3000. Думаю, ну не может быть такого. Думаю, может, какой-то сбой в программе. Я вышла. Потом зашла еще раз. Смотрю, все-таки нету. Звоню на горячую линию. Они говорят, у вас взломали. Говорю, ну а как? Вот деньги переводились, уведомления мне не приходили, я никакие не подтверждала вот операции. То есть вообще, будто бы, знаете, ну, отвязано было все. Она говорит, да, и ваш номер отвязали.
Ця історія трапилась з жінкою ще на початку листопада. Буквально одразу звернулася всюди, куди могла. Однак ані банк, ані поліція не допомогли вирішити проблему. Адвокат Богдан Кушнір радить жінці наполягати на тому, щоб справу продовжили розслідувати.
Отже, Служба безпеки банку зобов'язана провести внутрішнє розслідування і встановити, коли, де, в який час та період та хто знімав ці гроші. Поліція зобов'язана протягом 24 годин, якщо вона бачить склад злочину, відкрити та зареєструвати кримінальне провадження. Після того поліція може звернутися з запитом до банку або через суд отримати тимчасовий доступ до певної банківської таємниці через Службу безпеки даного банку, побачити рахунки, як вони йшли, куди дівалися гроші.
Але як же може так трапитися, що ви не підтверджуєте переказ, а гроші все одно знімають? Адвокат каже, це може бути фішинговий підробний сайт, де ви просто колись робили покупку будь-чого і ввели свої дані.
Це досить проста штука, яку навіть можуть робити діти фактично. Тобто ви створюєте сторінку, на якій ви щось оплачуєте з карти. Ви самі особисто вводите реквізити, Отримуєте код, підтвердження і останні три цифри, які у вас на іншій стороні. Цей сайт хапає ці всі дані і паралельно вже починає або створювати дублікат даної картки, да, або просто електронний банкінг відкриває.
Щоб цього не трапилось, потрібно убезпечувати свої гроші.
Ставити ліміти, ставити постійні повідомлення, контролювати свій рахунок. Ми маємо постійно дивитися, як у нас гроші йдуть по рахунку. Вам бажано перевіряти його наявність, чи гроші не знімаються, чи все в порядку. Взагалі можна ставити блокування на зняття на певний період.
А отримати назад свої кошти можливо, каже Богдан Кушнір. На практиці адвоката була справа, коли таким способом зловмисники зняли 450 тисяч гривень з картки, але через суд гроші відсудили.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.